Володимир Васильович працює на ТОВ «Екоклінер». В його обов'язки входить не лише вивезення побутових відходів із контейнерів по місту, а й прибирання майданчика.
Оце забирають три рази на тиждень. Три рази. Понеділок, е, четвер і субота. І толку ніякого тут нема. Люди не розуміють цього труда, ніде нічого. Принесло, висипало прямо отут. Собаки порозтягували по всій території. І кожен раз оце, оце, е, е, ну, оце така біда.
Це в ваші обов'язки входить те, що ви забираєте з контейнерів сміття, а потім ще майданчик прибираєте?
А оце, що в мене впало, я должен його убрати. Ну я убираю все, бо тут по коліна кожен день.
Таке правило екіпажі «Екоклінера» виконують уже кілька місяців поспіль.
Наш автопарк на сьогоднішній момент налічує десять автомобілів, включаючи водії, екіпажі, які працюють постійно щодня по нашому місту. В обов'язки екіпажа входить не лише е, забрати побутові відходи, які є в контейнері, а і прибрати контейнерний майданчик. Тобто в них є лопати, е, мітли, і вони за собою контейнерний майданчик прибирають. Тому що це нам дає змогу, так скажемо, надати більш якісну послугу і е, людям побачити, що е, відношення і якість послуг вона збільшилася.
З минулого тижня працівники ТОВ «Екоклінер» розпочали генеральне прибирання усіх контейнерних майданчиків в Умані.
Товариство «Екоклінер» займається вивезенням твердих побутових відходів чотирьох типів. Це ми вивозимо тверді побутові відходи, ми вивозимо рідкі побутові відходи, вивозимо великогабаритні відходи і ремонтні відходи. На сьогодні ми вже, оскільки стало тепло, зійшов сніг, розпочали роботу по прибиранню контейнерних майданчиків нашого міста. Оскільки за зимовий період е, накопилась значна частина сміття, це сміття і будівельне сміття або ремонтне, це і сміття великогабаритне, сюди відносяться гілки, будь-які речі більше п'ятдесяти сантиметрів на п'ятдесят сантиметрів, гілки, листя і так далі. Велике прохання до мешканців будинку, до керівників кооперативів, старших будинків. Коли ви будете проводити навесні і вже зараз будь-які роботи по своєму благоустрою, і у вас, відповідно, будуть накопичуватись різні види відходів. Складати їх як можна компактніше і лише тільки в одному місці недалеко від контейнерних майданчиків, для того, щоб ми змогли приїхати і потім це все прибрати. Окрім того, значить, лише наше товариство, вигравши конкурс, має прозорий тариф Е, цінову політику, яка стосується всіх видів, видів верств населення нашого, це бюджетні установи, це населення, це е, інші споживачі, юридичні, товариства, приватні підприємства. І ви завжди можете зателефонувати до нас, замовити транспорт і, оплативши дану послугу, скористатися нею, і наше місто стане набагато чистіше.
Вивозять геть усе, що було накладено навколо контейнерних майданчиків – гілля, будівельне сміття, старі меблі тощо.
Де є такі точки, що насміттяно на стро- той строїтельний матеріал, то гіляки. От нас збирають бригаду, і ми їдемо, прибираємо.
Ви сьогодні цілий день працюєте над таким завданням.
Да, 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 по всіх точках. Ми вже були на Пушкіна, там прибрали, там строїтельний матеріал був, вигрузили, викинули. Потім на переулку Садовому були, тепер приїхали сюди на Тишика коло садика, там п'ятнадцятий-сімнадцятий дом забрали гіляки. А звідти приїхали вже на цей, сюди, на, на цю площадку. Отак, отак і працюємо. Люди.
Найчастіше доводиться прибирати гілки чи будівельне сміття, чи, можливо, щось інше?
Ну, більше гілки, будівельного сміття. Теж є, ну, менше, а гілки в основному. Люди у нас винесло, а <laughs> ви будьте добрі. Приїжджайте у, за, за-
Це е, в цьому сезоні ви вперше так виїхали по такому завданню?
Ну, ні, ми забирали, ну, ну так не було масово, а вже, вже теж вивозили. Є, воно ж теж далі, понарізано. Я не знаю. Люди нарізали і, і покинули, а ви чи ми? Нам кажуть, ми їдемо і працюємо.
Працівники екоклінеру двічі фотографують майданчик до і після прибирання, фіксуючи і об'єм сміттєвих куб, і результат після прибирання.